Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Ми продовжуємо наш етер. Мене звати Руслан Дроздов. Хочу подякувати ще й З С У, які дають нам можливість з вами працювати, спілкуватися на будь-які теми. І сьогодні ми хочемо поговорити у тому числі і про ветеранів, які можуть тут знайти і допомогу, можуть знайти юридичну, психологічну, культурну допомогу. І все це завдяки тому, що в нас є Veterans Hub Odesa. Сьогодні в нашій студії заступниця голови громадської організації Veterans Hub Odesa Уляна Громович. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Уляна, ваша організація вже працює не перший рік в Одесі. Багато одеситів і не тільки одеситів знають Veterans Hub, зверталися до нього за допомогою. Знають, що ветерани звертаються туди і пересічні громадяни. Дуже цікаво зрозуміти, як ви зараз працюєте, бо все ж таки більше шістсот днів війни. Вона війна триває, ветерани повертаються до громадського життя, вони хочуть знайти тут і допомогу, і підтримку, і спілкування, і все, що завгодно. І одна з тих галузей, в яких ви працюєте дуже сильно, це юридична допомога. А що за юридична допомога? В якому сенсі це юридична допомога? Хто може звернутися до вас?
За юридичною допомогою до нас можуть звернутися уся наша цільова аудиторія. Це, власне, безпосередньо ветерани, учасники бойових дій, добровольці, також члени їх родин, якщо є питання по ветерану або по військовослужбовцю навіть.
Так. Угу.
Також можуть звернутися родини зниклих безвісти, полонених та загиблих.
Угу.
І також ми ще включаємо категорію волонтерів, які допомагають нашим ветеранам та військовослужбовцям. Вони також можуть звернутися за допомогою, якщо в них є питання, яке стосується там ветерана чи військовослужбовця.
Угу. Які саме юридичні питання?
Юридичні питання будь-які.
Угу.
Наші юристи, в нас є два юристи, які працюють за певними тематиками.
Угу.
І питання, якщо це ветеран, то будь-яке питання надається первинна юридична допомога, первинна юридична консультація.
Да.
І далі, якщо вже потребує, то ми перенаправляємо або в Б П Д безкоштовну правову допомогу, або до кваліфікованих інших співробітників.
Угу. Угу. А родини по яких питаннях звертаються частіше?
Родини звертаються найчастіше, це виплати одноразова грошова допомога.
Угу.
Звертаються також, наприклад, якщо у випадку зниклих безвісти, то звертаються також про алгоритм оформлення цих виплат, які документи треба подати, на що звернути увагу, як сформувати правильно цей пакет документів.
Угу. Угу.
Тому цю всю інформацію наші юристи допомагають, оформлюють.
Угу.
Також можуть звертатися, коли там є, наприклад, якась невияснена ситуація в родині, хто які там виплати отримує, хто які пільги на комунальні отримує.
Да. Угу. Угу.
Тому також звертаються і прояснюють ці ситуації.
Ну, я розумію так, що є люди, які звертаються до вас за юридичною допомогою, хоча при цьому вони дуже в такому тяжкому психологічному стані. Ми це все розуміємо, йде війна, люди на фронті, хтось гине, хтось отримує поранення, військовий повертається. Це теж такі проблеми з психологічної точки зору і з психологічною допомогою. Чи працюєте ви?
Е, Звичайно, працюємо і, власне, з від, ко- е, від часу, коли ми заснувалися, це був основний наш напрямок, це психологічна допомога.
Угу, да.
Юридична допомога вже підключилася трішки пізніше. І обов'язково працюємо з психологічною допомогою. Е, У нас є три кваліфікованих е, психолога, які надають таку допомогу.
Угу.
Е, Найчастіше зараз е, звернення, якщо, наприклад, до початку повномасштабного це там було П Т С Р, е, там е, страх втрати і тому подібне, то зараз це більш такі тривожні стани, страх бомбардувань.
Угу.
Е, Ось, тобто трішки навіть змінився запит, але ми от зараз також навчаємо ще наших психологів, відправляємо їх на навчання, тому що ми розуміємо, що з часом запити будуть змінюватися, з часом буде збільшуватися кількість наших ветеранів, і ці запити будуть розширюватися, як і запит на П Т С Р, так і інші психологічні запити.
Ага, навіть так. Угу. Ну і психологів, я думаю, що дуже потрібно буде, ну, вкрай важливо мати не тільки три у кожній там а, волонтерській організації, а їх потрібно ну просто десятки, а може навіть тисячі, сотні тисяч людей, які мають психологічну можливість спілкуватися з ветеранами, з сім'ями і так далі.
Тому, ну, звичайно, і психолог обов'язково має бути фаховим.
Да.
Він уже має мати якісь напрацювання, тобто е, лише там освіта психолога цього буде недостатньо.
Ну, звісно.
Треба розуміти, хто, хто такий ветеран, через що він пройшов, що він пережив і що, наприклад, переживає зараз його родина.
Угу. Угу.
Тобто е, розуміти повністю ситуацію, в якій знаходився ветеран. Тому в нас, власне, є і психолог з числа ветеранів, тобто який вже демобілізувався е, по вікові, і він у нас зараз працює психологом.
Угу. Да. Ну да, дуже часто виникають запитання, як звертатися, як спілкуватися з людиною, яка повертається з фронту. Бо хтось каже, треба плакати, хтось хоче, просто не знає, як до нього підійти, а може він агресивний, може він не такий, ну і так далі. І ось саме до психолога звернутися перед тим, як він повернеться, щоб зрозуміти, як з ним спілкуватися. А потім звернутися вже разом. Хоча при цьому, мені здається, і я, от, я спілкуюся дуже часто з військовими хлопцями, вони самі не дуже хочуть звертатися до психологів. Дехто з них вважає, що все добре, я нормальний абсолютно. Але при цьому психологи кажуть, що краще прийди до мене, я з тобою поспілкуюся і скажу, так чи не так, чи все добре, чи десь воно приховане сидить в тобі якась, а, оця, це не хвороба, звісно, якась невеличка проблема, питання, що чомусь ти не можеш до себе а, звернутися там, до нормального життя, і ти сам не розумієш, що це таке. Тобі здається, що всі не такі. Тому краще прийти до психолога, поспілкуватися і зрозуміти, як знайти шлях порозуміння і так далі.
Звичайно, це сто, сто відсотків, тому що Раніше, якщо я вже порівнюю так ситуації, то раніше зазвичай приводили там дружини, матері, говорили, що треба поспілкуватися.
Да.
То зараз уже трошки змінюється ситуація, коли ми бачимо, що е, уже військовослужбовець звільнився, проходить якийсь такий певний адаптаційний період, і він уже сам готовий прийти.
Угу. Да.
Тобто, і знаєте, це не краще, тому що з'являється оце усвідомлення, що психологічна допомога – це нормально.
Так.
Що ти можеш прийти, поспілкуватися, ця інформація ніде не, не вийде, ніхто про тебе нічого не скаже, ніхто нікому, ні твоїм знайомим, ні твоїм друзям, тобто вся інформація конфіденційна.
Клейма такого на тобі не буде, да.
Да, тому е, це, це добре, що ця ситуація змінюється і ветерани звертаються до, за допомогою.
Угу. Ну і не тільки ветерани, ще й сім'ї повертаються до такого нормального життя, до нормального спілкування. Бо дійсно, ще там за радянських часів ми взагалі не, не розуміли, хто такі психологи. Потім був дуже великий період, коли ми думали, що це тільки американці хворіють на це. Ой, вигадали собі там якісь проблеми. Я краще да, або вип'ю, або поспілкуюся там з кумою, і все буде добре.
Пропридумали.
На жаль, на жаль, є такі дійсно психологи не просто так з'явилися на цій планеті, бо вони знають, як привести людину до ладу, як полагодити цей механізм внутри, який всередині в тебе трошечки, може, не так працює, може щось таке, але з часом він може зіпсувати все твоє життя. От краще йти до психолога, тож звертайтеся, будь ласка, є психологи, чи безкоштовні вони, ці психологи? Теж величезне питання, бо люди кажуть, я не піду, бо це вкрай важливо для мене гроші, а вони, психологи, коштують, ой, дуже-дуже сильно.
Всі наші послуги, які надає Veterans Hub Odesa, вони є безкоштовними.
Да. Так.
Всі заходи, які ми проводимо, вони також є безкоштовними.
Угу.
Тому, якщо ви звернетеся за допомогою, то ця допомога обов'язково буде надаватися безкоштовно, ні за що оплачувати не потрібно.
Угу. Супер. Ну це дійсно головне, що є до сих пір. Я розумію, що це дуже тяжко шістсот днів а, витримати не тільки військовим, а ще й волонтерам, які несуть все на своїх плечах, збирають гроші кожної секунди і, і шукають партнерства, шукають допомоги. До речі, про партнерство. Хто вам допомагає, хто підтримує вас у ці часи?
Це взагалі досить хороше питання. Ви почали із початку. З початку заснування ми заснувалися у дві тисячі дев'ятнадцятому році як ветеранами для ветеранів на засадових принципах рівний рівному.
Угу. Да.
І основним нашим партнером, який підтримав облаштування нашого простору, це був Stabilization Support Service за підтримки Міністерства у справах ветеранів. Ми створилися як громадська організація і, власне, і зараз продовжуємо діяти як громадська організація.
Угу.
І далі ми вже спрямували свою діяльність на проектах.
Так.
І ми, власне, пишемо проекти до міжнародних донорів, виграємо ці проекти і маємо змогу допомагати нашим ветеранам. У нас, звичайно, бувають періоди, коли ми не маємо ніякого фінансування і працюємо, скажімо так, на власних силах, на власному ентузіазмі, але мені подобається те, що в нашої команди є чітке усвідомлення, заради чого ми працюємо і кому ми допомагаємо.
Угу. Так. Угу.
Тому це, знаєте, мабуть, така мотивація або такий е, рушій, який змушує нас рухатись далі, ось це усвідомлення. Також ще, хто нас підтримує, крім міжнародних партнерів, наша громадська організація Veterans Hub Odesa входить в коаліцію ветеранських просторів.
Угу.
Це така коаліція, де зібрані зараз, уже зараз двадцять три організації, які працюють з ветеранами. І, власне, знаєте, це є такий добрий майданчик, де ми можемо спілкуватися, обмінюватися якимось досвідом, робити загальноукраїнські проекти, вирішувати якісь ветеранські проблеми на загальноукраїнському рівні.
Да.
І це є таким добрим рушієм для вирішення загальних справ. Ну і, звичайно, ми партнеримося з нашими місцевими організаціями, такі організації, як ГО ветеранів «Південь», Серця матерів Одещини, ветерани Лиманщини.
Угу. Угу.
Також зараз ми проводили зустріч з нашою комунальною установою «Ветеран Хаб Одес», «Ветеран Хаб».
Да, да.
І я думаю, що такі партнерства дуже добре сприяють і розвитку нашої організації, і координації зусиль для допомоги ветеранів.
Угу.
Тому що Veterans Hub розуміє, що як ніколи ми робимо одну справу, у нас одна мета і треба об'єднувати наші зусилля.
Так. Угу.
Хтось може закривати одне питання, хтось може допомагати в іншому плані, тому
Ну, звісно. Зупинятися не треба.
да, зупинятись не потрібно.
Але при цьому є таке питання, а, питання вигоряння, вигоряння психологів, вигоряння волонтерів, вигоряння людей, які допомагають. Інколи ви відчуваєте дійсно, як ви і кажете, вірно, що нема підтримки, нема грошей, ніхто не дає і організації інші зайняті своїми питаннями. От як це вигоряння ви в собі зупиняєте? Як ви продовжуєте, як ви знаходите сили йти далі?
Це досить хороше питання, тому що е, сили далі, я думаю, що і я особисто, і наша команда знаходимо у відгуках, які ми отримаємо після наших заходів.
Угу.
Ти, коли читаєш, що дякуємо, що ви нас підтримуєте, а мені стало легше, або моє самопочуття покращилось, і в тебе, знаєте, навіть всередині оце підвищення, думаєш, ох, як добре, що я чомусь корисний, я допоміг. І відразу з'являється мотивація продукувати ще щось, писати якісь нові проекти, генерувати якісь нові ідеї.
Да.
І, власне, я думаю, що ось це наша мотивація. Але, е, крім того, в нас в команді зараз є таке правило, ми е, обов'язково проводимо одноразові е, зустрічі на місяць, е, один раз на місяць.
Угу.
І, е, власне, ми відпочиваємо командою, е, проводимо так звані тімбілдинги, можливо, будуємо нашу команду, і там в один день на місяць ми відновлюємо наш ресурс, тому що ви дійсно говорите, що ресурс падає, ресурс від нас тікає, і часом його замало.
Так. Угу. Да.
Угу.
Але, власне, наша мотивація – це дійсно наші відвідувачі, які до нас приходять. Вони нас мотивують, заряджають, і це така найбільша мотивація для нас.
Супер. Дякую вам, що ви не зупиняєтеся, бо дійсно це головне, бо а, ми розуміємо, що головний фронт – це військовий фронт. Іншого фронту немає взагалі-то, але при цьому забувати, що є волонтери, які спочатку, навіть з дві тисячі чотирнадцятого року, взяли на собі на плечі а, дуже тяжку такий, тяжкий обов'язок підтримувати зі всіх боків. Ми знаємо ветеранів, які приходять сюди і звертаються до вас за будь-якими проблемами, за будь-якими питаннями, ви допомагаєте. Є волонтери, які тягають від чогось маленького, від печива до літаків.
До великого.
Є а, волонтери, які збирають від а, там, копійки до мільярдів. І на протязі всього періоду війни працювати і розуміти, що ти за це нічого не отримуєш, окрім дякую, окрім, окрім того, що ті, там, тебе обійняли а, або там тобі просто написали. І все, ти більше нічого не отримаєш. Держава тебе не нагородить, тобі ніхто не скаже, ти молодець, тобі не поставлять пам'ятника, не дадуть тобі дом на узбережжі і так далі. Я розумію, що дехто хоче цього, їм цього там треба, да.
Треба, так.
Але от волонтери, вони задля, задля того і живуть, мені здається, щоб працювати ось саме так. За дякую просто.
Да, ну навіть у нас був період, коли на початку повномасштабного, от, власне, там з кінця лютого до травня ми працювали взагалі, от, власне, наша основна концентрація була це не допомога ветеранам, а, власне, допомога військовим.
Угу. Да. Да.
Тому що всі наші хлопці, хто до нас приходили, вони стали знову до лав зе ес у.
Так.
І ми розуміли, що там є запит, там треба закрити, там треба допомогти, там треба десь щось підвести, там треба якийсь посуд, там треба допомогти зробити їжаки, там треба, наприклад, уже хтось повертався на реабілітацію, там треба десь привезти якоїсь їжі.
Угу.
І, власне, дійсно, от до травня, червня, мені навіть здається, до липня, ми ще займалися в основному такою діяльністю, як допомогою військовим. Ми і зараз займаємося, частково ми закупляли медикаменти, також закупляли активні шумозаглушувальні навушники для наших військових.
Угу. Угу. Тактичні вуші, да, да, да.
Так, так.
Ну, якщо потреба є, якщо до вас звертаються люди, які вас знають, то, звісно, чому би не допомогти, якщо у вас є там партнери, до яких можна звернутися і так далі. При тому, що ви самі себе відновлюєте, от ви кажете, ви раз на місяць збираєтеся, робите такі тімбілдинги, ще й культурно ви а, розважаєте інших людей, ви допомагаєте культурно розвиватися сім'ям, військовим і так далі. Давайте про це трошечки поговоримо, бо там знаю про camping day, який відбувається у вас, про Family Day. Що це взагалі таке, що на цих заходах проходить?
Це такі наші заходи з якраз от з психологічного розвантаження, з психологічного відновлення.
Почну, мабуть, з Family Day.
Угу.
Це такі е, одноденні зустрічі у місті з екскурсійним походом в певне місце. Ми ходили в планетарій, ходили в театр, ходили в музей кіно.
Угу.
І, власне, там і батьки, і діти взаємодіють, вивчають щось нове, е, разом дивляться на зірочки і, власне, так вони комунікують, розслабляються і трішки відволікаються від ситуації зовні.
Угу.
Інший захід – це Camping Day. Це просто, мабуть, захід, який, коли ми його планували, ми досить переживали, чи сподобається, чи варто, чи не варто, наче і запит є, але наче люди не дуже хочуть кудись виїжджати.
Да, да, да.
І от, власне, Camping Day – це одноденний виїзд за межі міста Одеси.
Угу.
Це такий туристичний виїзд, він з і екскурсійний маршрут включає, і включає також роботу з психологом.
Угу.
Власне, туристичний. Ми навідуємося до якогось історичного місця або до якогось туристичного місця, а психолог уже на місці працює, перше працює знайомство, коли ми всі знайомимося, розказуємо, розказуємо, хто, хто, хто є, хто чим займається.
Да, да.
І далі вже психолог вибирає нам якусь тематику, про яку ми спілкуємося, яка комусь дотична, ми розповідаємо свої життєві історії, ділимося ними, обговорюємо їх.
Угу.
Тобто таке психологічне розвантаження на природі, поєднання з цією природою. Ми вже були в декількох місцях, були в Актовському каньйоні, були в Мигії, Родонове озеро, також їздили в Курісове, в Курісовський замок і їздили в Савранський ліс.
Угу. Угу.
Ще у нас, скажімо так, на носі очікують ще дві поїздки, які будуть, тому що ми розуміємо, що сезон уже закінчується, і якби поки не холодно, хочеться максимально всіх звозити, да, щоб ніхто не захворів, щоб це не мало таких поганих наслідків, щоб навпаки люди відпочили, розслабилися і надихнулися природою.
Да. Так. Встигнути, да. Угу.
Також ми ще проводимо, крім кемпінг-дея, проводимо кінопокази.
Да, да, да.
У нас по понеділках проводяться кінопокази спільно з громадською організацією Центр розвитку сучасної культури. Ці кінопокази ми взагалі почали з такої, такої короткої підбірки серії міні-фільмів з фестивалю, який розказував про війну, як люди переживали війну, як діти переживають війну.
Угу.
А далі ми вже більш перейшли в такий культурний напрямок і зараз розказуємо про історію Бессарабії, куди можна поїхати після того, як ми переможемо і вже можна буде спокійно відпочивати.
Да, обов'язково.
І от також надихаємося, вже будуємо разом плани.
Угу.
Тому це також розвантаження, знаєте, навіть оце спілкування в колі однодумців, воно також є розвантаженням.
Знов таки, хто може прийти на такі сеанси, на такі покази, кемпінг-деї і так далі?
Для Family Day і Camping Day можуть відвідати ветерани, члени родин ветеранів, військовослужбовців, члени родин загиблих, полонених.
Угу.
На кінопокази ми не обмежуємо, хто може прийти, тому що якщо людині потрібно якесь відновлення, спілкування в колі, де її зрозуміють, то ми завжди відкриті Е, До будь-кого.
Так. Угу.
Ми працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої, якщо є заходи, працюємо і до двадцятої, е, тому наші двері завжди відкриті.
Можуть люди звертатися до вас, дивитися, що буде відбуватися на сторінках у Фейсбуці. Там постійна активність така, і можна зрозуміти, куди можна прийти і так далі. А чи можуть люди щось принести вам, чим допомогти вам? Чи потрібна вам допомога от така людська?
Е, Звичайно, звичайно, можуть, навіть якщо люди хочуть е, допомагати ветеранам, хочуть якось себе реалізувати, вони можуть долучатися до нашої діяльності як е, волонтери.
Да, да. Угу.
Ми також завжди відкриті до цього, тому якщо ви хочете організувати якийсь е, майстер-клас, провести якусь е, лекцію, е, що, що, що ще можна зробити, поспілкуватися взагалі з ветеранами, з- зрозуміти, надати якусь підтримку, то, звичайно, можна, можна нас набрати, можна до нас прийти, просто попередньо домовитися, щоб ми е, р- розуміли, що планувати, тому що зазвичай зараз пішла така інтенсивність, що заходи ми всі нама- намагаємося планувати на місяць наперед, і інколи досить о, о, важко там посеред місяця кудись вже по- поміститись.
Угу. Да, да. Супер. Ага. Ну, тобто, люди, якщо у вас є серце, і ваше серце каже, що я хочу чимось допомогти, я можу це зробити. У мене, наприклад, є знайома дівчина, яка каже, я от хочу з дітьми малювати. Я психолог, але я ще й навчилася малювати, от я б хотіла якось поєднати. Ми знайшли їй волонтерів, які зробили такий простір, де вона малює з дітьми. Це дуже приємно, вона від, відволікається від своєї роботи, вона допомагає дітям, батьки приходять, вже і батьки починають малювати. Ну, це такий психологічний кружок малювання. Дуже добра ідея. Хтось співає, хтось малює, хтось там, я не знаю, ліпить, все що завгодно. Якщо у вас є така можливість допомогти ветеранам і працювати не просто з якимись там дітьми з В П О, а ще й з ветеранами, то, будь ласка, звертайтеся до Veterans Hub Odesa. Знайти їх дуже легко. У Фейсбуці вони є, в Інстаграмі вони є. Звертайтеся, будь ласка, не зволікайте. Ну і допомагайте, звісно. Я хочу подякувати вам, всім, всьому хабу, який продовжує працювати. Не здавайтеся, будь ласка, ми розуміємо, що війна ще трошечки буде тривати. Президент каже, що ми на останньому етапі. Ми дуже віримо, що дійсно цей етап закінчиться миром, мирним життям. Далі продовжиться ваша робота, бо ветеранів буде багато, які повернуться, яким потреба буде ваша допомога. Тож не зупиняйтеся, будь ласка.
Дякуємо і, звичайно, разом до перемоги, тому будемо все робити на шляху, щоб наближити нашу перемогу.
Звісно. Дякую вам, Уляна Громович, заступниця голови громадської організації Veterans Hub Odesa, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, тримайтеся, якщо потреба звернутися до психологів. Не сидіть, не чекайте, коли вони самі вам постукаються у двері. Якщо постукалися, то сто відсотків це не психологи, це хтось інший. Але треба звертатися обов'язково до них. Ну і підтримуйте, будь ласка, З С У, підтримуйте їх, не забувайте про них. І залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Все обов'язково буде Україна.